Так. Стрім іде, запис включено. Начебто все окей. Тільки що грав, таку класну гру зіграв. А, до останнього не вірив, що буде топ один. До останнього. І не записалось. Не записалося відео. Було дуже прикольний <laughs> геймплей а, на звірях. На звірах через Голдріна. Там у, у, у топ два була крута комба на Eternal Knights, які просто саминяться до, до жопи. Наскільки я знаю, АФК вона дуже low pick. Але що ми не зможемо low pick топ один зробити?
Сотні моїх дротів кожен день збираються те, щоб нам дихати вільно, але ви заткнете їм рота, процедури замовчування йде стабільно. Для когось це кулі запекла кров, а для вас це травмуюча свобода слова, часткова свобода. Оце ви вже дали, хіба що кацапам слова не давали. Перемовини з ними терпі кон'юнктура. Оце так сила, тупо західна культура, мій дім у уламках снарядів кісток. Просто не дивись, мені каже тік-ток, звірство творить росіянська рота. Я кажу про це, мені закривають рота. У кожного є своя правда сильна, жити би нахуй, послухай, як стильно.
Та проблема була все-таки в інтернеті. Інтернет у мене на телефоні не дуже класний. А я з телефону роздаю на комп'ютер інтернет. Тому для того, щоб вести трансляцію, не підходить. Так що трансляцію веду з університету.
Реальність таку просто не вивожу. Як зрозуміти, що все сказав правильно, ти заблокований, таке зараз правило. Мій голос лунає,
Отримую по обличчю.
сатани у собак нема опозиції. Ми за мір, ніхуя не позиція. Скільки вам нагадувати, друзі, ну блядь, опозиція для них. Double rhyme, double penetration, до речі, fake body, fake situation.
Зараз тут поки нічого робити. Взагалі, початкова гра і кінцева гра дуже зрозумілі, а от mid-game для мене взагалі не зрозумілий. Оцей період, коли з два один у тебе створіння стає двадцять двадцять, а потім сорок сорок, а потім сто сто. Я це взагалі не викупаю.
А тепер для моїх друзів.
Так, що у нас в грі взагалі? Демонси, елементалі, мехи, мурлики, наги. Такі. Ладно, вибачаюсь, не таке. Я Титан спел, спел. Не всі заморозити. Ну, якщо правильні трейди будуть, то трейди правильні, це перемога. Опс, це покупка двох магнетизмів. Не магнетизмів, а... Ну, чат, ви поняли. Increase gold. Increase gold. Грошей багато не буває, їх буває достатньо. Ну, поки нормуль. Ну, якби краще, я думаю, було б взяти три чотири і три три, ніж два три два три. Ой, я бачу потенціал. Яка в тебе таверна? Третя. У мене поки друга. Я застикував. Магнітики міньйон давайте. Ось. Магнітик міньйон. Опс. Потенціал був виправданий.
Їх погубили червоні вогні.
Поки непогано, в принципі. Ну, це однако дуже класно. Warden of Old. Це теж класно. Shell Whistler. Це гарний юніт. Теж дуже класний юніт. Ну, Selfless, ну, Selfless це взагалі. Ви що? О, не, ну, нормально. Ядик, удар куди надо. Yes. Ну, поки трейди норм. Я навіть сказав би хороші для мене. Для опонента не дуже. Я хочу зробити оце. Отак. Оце давай мені. Ну ладно, гномік то гномік. Я став слабшим. І наше я все це крутив, щоб стати слабшим. Не розумію. Просто прокрутити картонки заради того, щоб прокрутити картонки. Тепер мені треба забрати трипл, у мене два дубля. Треба мені трипл і треба мені ровер. Або сателіти. Лутати мені треба.
Сміття голова я розірваний у клапті, палю полум'я ненависті на мені, яка рати. Скільки не було лайна, тобі його випити легко, ти станеш пустим. Все, що залишиться в тобі, лише краплі крові, сигаретний дим.
Непогано, хлопці.
Герба вампір, я посажу на кіл її. Холод у мені гуляю по цвинтарі. Я вдіну маску, пойду тебе різати. Лезо до шиї, краще не рипатись.
Дар кудись. Ладно. Міг на два урона менше отримати. А, ні, десятка. Так і так була десятка.
Зіржавілий сміх зі смаком крові, скрип у вухах, він сверлить скроні, червоні очі залиті бетоном.
Так, давайте мені щось гарне.
Подивись, зіржавілий сміх зі смаком крові, скрип у вухах, він сверлить скроні, червоні очі залиті бетоном. Подивись.
Ріжеш без ножа, сажа сохне на зубах, очевидь де межа, я прокинувся, це жах, на дефіцитному прилавку, я шматок гнилого м'яса, продаю своє обличчя, щоб купити трохи часу. Вибиратися з лайна єдиний шлях, я танцюю на канаті, я один між невдах, лезо ріже мої руки, що в талантів це талант, показати цирку зуби, мій єдиний варіант. Попіл у грудях — це мій привілей, вірю собі та не вірю в людей, з дому виходжу як на колізей, сотні питань без відповідей. Ця кров солодка, неначе повидло, беру її силу, кусаю за шию, життя остовидло, а смерть дебілів, обличчя біліє. Колір мой очей червоний, я бачу курити, має вагон, стримую в собі, наша свобода. Подивись, колір мой очей червоний, я бачу курити, має вагон, стримую в собі, наша свобода. Подивись, зіржавілий сміх зі смаком крові, скрип у вухах, сверлить скроні, червоні очі залиті бетоном. Подивись, зіржавілий сміх зі смаком крові, скрип у вухах, сверлить скроні, червоні очі залиті бетоном.
Подивись. Ну тут, конечно, геймплейчик зараз.
Попілом дешевих цигарок ображення миле, та ти життя не відпускай мене до зараз холодної, підем, нехай мине, в нім розчинились я і ти, не відпускай мене, тут і не сходяться світи, і вічність нехай мине, в ній загубитись назавжди.
Вибачаю, що дуже багато мовчу. Просто ходи такі, що треба думати. А коли думаю я, то я мовчу.
Отак от. Легчайше. Ще один гномик. Гномиків багато не буває.
Всередині мене сіле кладовище, ніякий шанс сховаю себе. Думки, як отрута, руйнують свідомість, тримаю я мрію, що душу зітре. В очах тільки попіл, дитячі надії, сподобатись всім, змінивши себе. Щастя обична, досі не знає, тримаю я мрію, що душу зітре. Попіл на квітах навколо хрести, но не прикраси я хочу знайти. Попіл на квітах розбитий вітраж, а від щитів лишився міраж. Попіл на квітах навколо хрести, но не прикраси я хочу знайти. Попіл на квітах розбитий вітраж, а від щитів лишився міраж.
Ну так, потихеньку, потихеньку ми б'ємося, але комби поки нема.
Я зовсім дивлюся в нікуди, відчуючи постріл палаючи небо зруйноване.
Типу, на селфдемеджі зараз ділиться в мене.
Це план збирає повік, свої попіл серце стримує руку, тримаю я світло, що руйнує світ. Та суперечить свідомі думки, тримаю я мрію найкраще любити. Діма хоч спіч, ненависть, як сенс, це краще наркотиків, краще за секс, двадцять років метання, турботи, я з розуму їду, це як дорога на роботу, я з тих країв, де палають вітри, де страшно піти було в чужі двори, я бив по клавішах, мене по приколу, не досидів і втік. Музична школа, ти що самий розумний від вчителя всратого булінг привіт. Пішов після дев'ятого, вірити треба і намагатися, щоб у людях розчаруватися. Справедливість і честь, що як малий, мене всі хоролять, хоч і я Ще живий, попіл на серці продовжить палати, кинув палити та не кинув стріляти. Попіл на квітах навколо хрести, але не прикраси я хочу знайти. Попіл на квітах розбитий вітраж, а від відчуттів лишився міраж. Попіл на квітах навколо хрести, але не прикраси я хочу знайти. Попіл на квітах розбитий вітраж, а від відчуттів лишився міраж. Вільний був для вас дурний, хто ж із нас тепер правий? Всі цигарки без ментолу, подивись уже навколо, не боюся померти від того, що я боюсь лиш прожити, як скажете. Попіл на квітах навколо хрести, но не прикраси я хочу знайти. Попіл на квітах розбитий вітраж, а від щитів лишився міраж. Попіл на квітах навколо хрести, но не прикраси я хочу знайти.
Ну, поки норм. Демон це на селфдемеджі, коротше, у нас.
Попіл на квітах розбитий вітраж, а від щитів лишився міраж.
Який це хід, десятий хід. Ну, такі слабенькі до десятого ходу. О, це нормальні демони. І ці нормальні демони, вони мене з'їдять.
YouTube Premium er YouTube uden reklamer og afspilning i baggrunden.
Ой-ой-ой-ой.
Så
Хс, вантажся.
Поміж високих забудов шукав надії віднайти, тому мені йде моя кров, зцілить низько мої сни, шукав би саме, що в тумані вітер саме говорив, всіма можливими витоками, аби позбутись пустоти. За що я вам вітер доніс за все, що я зміг, все, на що вистачило моїх сил, віддати тобі. Всі кольори гори планет, все, що я зумів, все, що я можу на даний момент, все, що я чекаю,
Отакий геймплей у мене. Демон це на селфдемеджі. Мені треба ще одна така штучка. Ще один цей демон. Як він називається? Floating Watcher. Watcher мені ще одного треба. Для того, щоб перемагати в цій грі. Ну так, сюди. Ладно, ладно. Пішов я лісом гуляти. Ще одну кольорову візьму. Може, нам багато цих демонів буде. І нам їх взагалі не дають.
Відчайний пульс, як змикаємо з тілами. Я не боюся зірки, які дістали. Ти так ходиш, бо я позбавив тебе тиші. І хочеш ближче, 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 ближче. Відчайний пульс, як змикаємо з тілами. Я не боюся зірки, які дістали. Так пахкоче, бо ти позбавив мене тиші. І хочу ближче, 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 ближче. Людка кинулись до холодного трунку, шлунку збір вин, а ти запала в думку, в чому
Ну от якраз мені місце є для, на ще двох вочерів. Ще двох вочерів поставить і let's go розривати води.
Якщо я тебе нервую,
Але вочерів мені не дають.
шкіра вада, тут без шахів тільки пати, якщо хтось мій конкурент. Відчайний пульс, як змикаємо з тілами. Я не боюся
Коротше, походу мене вб'ють. Бо бабли я не познімав, як треба було. Да, мене вбивають. Ой, леле. Чи я живу? Ні, мене вбивають. Все, мене вбили. Рівно чотирнадцять хп. Ну, таке собі, таке собі. Таке собі.